І ми сьогодні говоримо про третю частину складу злочину. Злочин, він складається із чотирьох частей. І перша частина – це об'єкт злочину, друга частина – це об'єктивна сторона злочину. І ми сьогодні говоримо про третю частину, це третій вагон, це суб'єкт злочину. Без суб'єкту нема злочину. Ну, це, ну, хто, ну, це суб'єкт, це така, це, це така центральна частина цієї ідеї, це третій вагон, там, ну, що там в третій вагон, це ресторан. І він там сидить в цьому ресторані і чекає, чекає покарання. І ми будемо сьогодні про нього, про нього говорити. І спочатку, ну, це не, ну, не дуже легко, ну, це легко з одного боку, а з другого там є дуже, дуже чого цікавого. А, тому що юристи, вони такі, знаєте, такі дуже такі крюч, крю, крю, цепляються, він, вони говорять, ну, от, ну, ну, що, ну, не так просто, потрібно, ну, ну, потрібно щось там розглядати е, пристально це. І ми сьогодні е, е, це і будемо робити. І давайте спочатку поняття суб'єкта злочину. Хто такий суб'єкт злочину? Це не так просто, як на перший погляд ми бачимо, тому що історично суб'єкти були дуже велика кількість суб'єктів. Ну, наприклад, був процес над саранчой. Ну, це такий, такий відомий, відомий процес, там була саранча, був суд, був адвокат. Ну, як без адвоката, і там був адвокат, він держав рей, рі, мову за, за цих своїх підопічних. І усе було добре, суд вирішив дуже гарно, зробив дуже гарний річ, рей, е, при, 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 приговор. Було, були і такі суб'єкти, як колокол. Ми знаємо, в, в Росії, наприклад, був колокол, він був присуджений до покарання, йому вирвали язик і послали в Сибір. У нас в Росії все в Сибір, і всі їдуть до Сибіру. І ми, а сьогодні є інші ідеї, що таке суб'єкт злочину, і вони в різних країнах не однакові. Ну, наприклад, в нашій татаро-московській родині на сьогоднішній час суб'єкт – це тільки людина.
А в інших країнах, можливо, ну, буває і так, що юридична особа. І, е, і фізична особа, і юридична особа. Ми можемо трішечки побачити і юридичну особу як суб'єкт, але там взагалі юристи-криміналісти кримінального права говорять: ні-ні-ні, у нас тільки, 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 тільки ем, фізична особа. Ну, наприклад, в адміністративному праві, ми знаємо, це таке, ну, загальне право адміністративне, а кримінальне право – це частина адміністративного права. І в адміністративному праві там нема ніяких там проблем, там юридична особа може бути суб'єктом правопорушення. І давайте побачимо, які, яку, яка тут ідея. Так, а ідея тут погана, тому що я не, щось не, не, не поставив. Щас, хвилиночку, все є. Ну, буває таке. Поняття суб'єкта злочину – це а, досягли віку осудна фізична дося, господі, досягли віку осудна фізична особа. Ми тут бачимо в цім, в цім понятті, ми бачимо декілька, ну, декілька ознаків. І перший ознак, який ми бачимо, це ознак а, людина. Тобто може бути суб'єктом злочину тільки людина. Хто така людина? Ну, людина – це, ну, є, є, є ознаки людини. Е, ну, ну, ми всі, всі знаємо, що, що, що таке людина. Людина, не буду сьогодні говорити. Ну, наприклад, це не, не так очевидно. А, наприклад, в Римі, в Греції не кожна людина була суб'єктом злочину. Наприклад, раб, кріпак, він не був суб'єктом злочину. І його неможливо було покарати в сенсі кримінального права. А сьогодні хто тільки не людина. І чоловік, і жінка, і все. <laughs> І чоловік, і жінка. І, та і всі вони, вони людини, ну вони не рівні. Звичайно, не рівні. Ми знаємо, що е, тут нема рівності, жінка окремо стоїть, вона не, ну, нема, не має повної суб'єктності в кримінальному праві, як, як чоловіки. Жінки не мають такого. Ну, це то тільки сьогодні ми можемо побачити в майбутнього, і там будуть і жінки, і чоловіки на рівному, на одному рівні. Потім е, досягнув віку.
Ну, тобто людина, ну, як людина нарождається, вона, вона як, знаєте, як така маленька лічинка до шістнадцяти років. Вона ще не, ну, не доросла людина. І тому ми говоримо так, що до таких, до, до років, до, до, до кількості там віку людина не може бути суб'єктом злочину. І тут є, ми знаємо в кримінальному, ну, в науці, в кримінальній науці і в, в практиці, там є така ідея, дві таких загальних ідеї. Перша ідея, що, що так, ну, з якого, з якого часу людина є людина з точки зору кримінального права. Ну, перша така, перший напрямок, ми робимо експертизу. Якщо людина розуміє, що це погано і це робити не, не треба, вона буде людиною. А якщо е, експерт скаже, та він ще дитина, ти ще дитина, і він не буде суб'єктом злочину. Але друга наша татаро-московська правова родина, вона пішла по іншому шляху, і ми так е, порішували з, з віку. Тобто людина живе на нашій земній кулі, і куля вона крутиться навколо сонця. І якщо вона шістнадцять разів прокрутиться вокруг сонця, ця, ця людина стане суб'єктом злочину. Ну, якщо, якщо вона захоче, звичайно. Але, але вона буде мати на це можливість. І тут дві ідеї. Така шістнадцять років – це така загальна, загальна цифра. Але якщо є, є такі злочини, ну, окремі злочини, вони є перелік цих злочин, і для цих злочин достатньо чотирнадцять років. Це також і в українському кримінальному кодексі, і в російському, наприклад, кримінальному кодексі. чотирнадцять років. Ну, наприклад, на вбивство. Вбивство, покарання починається з чотирнадцяти років. І останній ознак – це осудне. Що означає осудне? Людина осудна. Тобто вона розуміє, вона доросла, і розуміє то, що вона робить. Якщо людина доросла, но не розуміє, що вона робить, ну, наприклад, вона божевільна, хвора. І в цьому разі ця людина також не буде суб'єктом злочину. І це все, що я хотів розказати про поняття суб'єкта злочину, і буду радий почути ваше запитання.